Харі Крішна. Велич 15 глави Бхагавад-гіти. Господь Шива сказав: «Моя люба Парваті, тепер я розповім тобі про славу 15 розділу Шримад Бхагавад-гіти. Слухай, будь ласка, уважно. У Гаудадеші жив цар на ім'я Кріпан Нарасімха. Він був настільки могутній, що міг перемогти навіть напівбогів. Командувача його армією звали Сарабхмерунд. Він був дуже жадібний і разом з царевичем мав намір вбити царя і стати правителем Гаудадеші. Але він не зміг виконати свій план, тому що захворів на холеру і незабаром помер. Після чого в новому народженні став конем в країні Сіндху. Цей кінь був дуже красивим та швидким у бігу. Він мав якості скакуна-переможця. Одного разу цього коня побачив син дуже багатого чоловіка Гаудадеші і вирішив купити його з наміром продати цареві Гаудадеші. Приїхавши до міста, він пішов у царський палац і попросив варту повідомити царю про його прибуття. Коли він став перед царем, той запитав у нього: «З чим ти прийшов сюди?» Ділок відповів: «О цар Сіндху, я знайшов коня з видатними якостями, подібного до якого не можна знайти у всьому всесвіті». Цар наказав: негайно приведи його. Коня терміново привели до царя, якому дуже сподобалися його високі якості. Оглянувши його, цар, недовго думаючи, заплатив ділкові стільки, скільки той просив. За кілька днів цар вирішив поїхати на полювання. Верхом на новому коні він вирушив у ліс, де побачив оленя, за яким негайно кинувся в погоню. Він слідував за ним по п'ятах, куди б той не повернув. Решта його оточення через деякий час залишилася далеко позаду. Промчавши за оленем дуже довго, втомившись і страждаючи від спраги, він зупинився перепочити. Коня він прив'язав до гілки дерева, а сам сів на камінь. Через деякий час він побачив, як на камінь упав шматок пергаменту, принесений вітром. На цьому листку була написана половина шлоки 15 розділу Шримад Бхагавад-гіти. Цар почав читати, як тільки перший звук зійшов з його уст, кінь впав на землю, залишив тіло і, отримавши трансцендентне чотирируке тіло, відразу ж зайняв місце в літковому літаку, який прибув, щоб забрати його в трансцендентний світ Вайкунтхи. Цар помітив, що неподалік стоїть гарний, оточений фруктовими деревами ашрам. У ньому жив браман, який повністю опанував свої почуття. Цар запропонував йому свою повагу і, склавши руки, запитав, як мій кінь зумів вирушити на Вайкунтху. Браман, якого звали Вішну Шарма, відповів царю: коли у тебе був головнокомандувач, якого звали Сарабхмерунд, Разом з царевичем він збирався відібрати в тебе трон, але, не встигнувши зробити це, він захворів на холеру і помер. Після чого знову народився в тілі цього коня. Випадково почувши кілька слів з 15 розділу Шримад Бхагавад-гіти, він потрапив на Вайкунтху. Цар висловив браманові свою повагу, повернувся до столиці і знову не раз прочитував те, що було написано на пергаменті. Через деякий час він призначив царем Гаудадеші свого сина, а сам вирушив у ліс, де регулярно повторював 15 главу Шримад Бхагавад-гіти і дуже скоро досяг лотосних стоп Господа Вішну. Харі Крішна.